Прийшов на поле, на якому дискував старими дисками, тими, що продаю. І вирішив зняти відео, які диски купити взамін. Хто що порекомендує, порадить. Основні вимоги: жорстка стійка, а не пружинна. Ну, не сподобалася мені в роботі та пружинна стійка. Про, про ті диски десь колись пізніше зніму окремо відео. Як куплю нові диски, ну і ними попробую і розкажу, чим старі не влаштовували, скажімо так, порів... відео порівняння таке зроблю. Бо так на словах можна говорити багато, але, але зніму окремо відео, коротше. Основні вимоги: жорстка стійка, два десять два двадцять ширини. М Т З то потягне два і п'ять, ну от бачите, під такі горки він то потягне, але швидкість буде мала, а мала швидкість буде і робота відповідна. Диски хочуть хоча б десять кілометрів мінімум, будь-які диски, напевно. Бо навіть скажу, мав би ДТЕХу, якщо десять кілометрів вище робив, ну вона так гарно стелила, а якщо помаліше, то просто такі пляцки ріже, кидає і все. Тому на, на наші горбки, гори, на, на нашу глинисту землю, ну, ще й навіть трошки мокра, хочеться два десять два двадцять. І також, хто які диски має, напишіть, і чи вони вас влаштовують. І хто які має, може трохи вітер, ну, на які ви хочете поміняти. Якщо б свої диски ви продавали, які б ви купили, які ви розглядаєте. В інтернеті дисків дуже багато. Передивився, ну, виробників штук двадцять точно передивився. Всяких різних конструкцій і стійкою, ну, з диском до стійки, і по ту сторону стійки, і, і різні типи катків. Ну, голова квадратна. Заходиш на YouTube, вводиш там якусь, мене цікавить, наприклад, там АГДшка. Купа відео, по любій, по любій дискові купа відео, одні хвалять, другі критикують. Ну, не знаю, по кожних дисках є й хороші відгуки, і погані відгуки. І тому, ну, так, щоб, щоб на щось одне конкретно, ну, орієнтуватися, не знаю. Які диски розглядаю, то, скажімо так. Ну, сам, самі прості диски це А Г, А Г Д два і один. Не А Г, а саме А Г Д. Чим вони відрізняються від інших? Ну, найдешевші, але й мінус в тому, що вони найдешевші, що конструкція за останніх не знаю скільки років нічого не помінялося. Як робили, так і роблять. Інші виробники якось там підшипникові вузли модернізовують, щось там ще видумують, якісь там катки, а вони як клепали їх, ну, мені, по крайній мірі, так зовні здається, що ніц в їх, в них не, не змінилося в конструкції.
Того хотілося б щось, не знаю, потужніше за А Г Д, не так потужніше, як міцніше, щоб поменше з ним махатися. Тому що поки вони нові, ну, декілька років вони, думаю, всі, всі, всі диски, які не купиш, вони будуть. Але потім як почнуть ну, ломитися, ну, щоб поменше їх крутити. Також цікавить, ну, не, не знаю, як правильно, з яким розташуванням диска відносно стійки обрати. Є диски, що ну, поза стійкою, а є, що винесені, отак як на, мої, на моїх цих дисках. Але читав так, десь в коментарях під якимось відео, що кажуть, що там, де диск винесений допереду, ну, саме версія два один, два і два захвату дискова, то треба дев'яносто конячок, щоб вони гарно робили. Що для М Т З вісімдесят вісімдесят два, ну, воно ніби й добре по мокрому, але заважке буде. Не знаю, правда це, неправда. Ну, в мене немає де тут таке їх взяти, щоб попробувати і сказати. Так що в кого диски є, ну, що диск винесений поперед стійки, ну, напишіть, чи це правда. І також читав, що вони глибше тринадцяти сантиметрів не лізуть. Ну, в принципі, мені... Яка, яка для мене глибина, ну, потребується, щоб заробляла сою, щоб от пішов по сої і щоб чорна земля була. Щоб не було такого, що там лізе, а там поверху покидає. Щоб максимально заробляв. Якщо це буде, ну, п'ять сантиметрів глибини, він буде всю сою заробляти, всю стерень і всю січку. Буду на п'ять дискувати всі поля. Мені треба такі, ну, така глибина, така мінімальна, щоб повністю заробляла пожни, щоб сівалка сіяла і не забивалася. Оце, оце основна вимога. Старі диски казали там десять-дванадцять сантиметрів. Ну на максимальній глибині вони не заробляють сою. Покидають і багато покидають січки. Не знаю, чого так, відсотків сорок зверху залишається. Хотіло б це хоча б відсотків, не знаю, десять, п'ять-десять, ну не більше. Можливо, цей рік такий дуже мокрий був і воно так вийшло. Ну, воно, воно мене не влаштовує, це в мене основний напрямок, це щоб по сої сіяти пшеницю, це основне їхнє призначення. А там стерень, ну, пшеничну подискувати, мені без різниці, які вони будуть. Я думаю, любі диски як-небудь порубають ту поверхню, поб'ють те зілля і перевернуть верх ногами, ну, солому стерень. Основне, щоб гарно сою заробляли. Оце все, все таке призначення. А там, ну, в якості культиватора, я думаю, після них, після любих дисків треба буде ще культиватор запускати. Але якщо воно все гарно заробляє, ну, люкс. Тому можуть, можуть, в принципі, бути диски і де робочий орган винесений за стійку, але по правді не знаю, не знаю, як це все, нема де попробувати. У мене тут поблизу, ну, сусід має А Г Д три і п'ять. Та ніби непогане, не скажу, що так вже воно геть заробляє, щоб аж, як то кажуть, заглядіння було.
Робить, да й робить. Ну, це, цей рік гірше, бувають роки, як сухіша земля, то ну, гарніше в нього виходить. Можливо, диски вже не, не такі гострі, і вони так не, ну, не підрізають, не перекидають. Бо там, ну, А Г Д три і п'ять, ну, не знаю, скільки він там дискує ними, ну, гектарів сто це точно, мені здається, на рік. Якщо, якщо не більше. У мене об'єми менші, тому не знаю. Далі, крім А Г Д два і один, на що ще дивився? Дивлюся, ну, є відео, така дискова Дан, Дан два і один. Не знаю, по коментарях люди кажуть, що непоганий апарат. Але от порівняно з А Г Д кути атаки не регулюються. Так, трохи вітер. Також кути атаки не регулюються, але кажуть, що там просто один кут такий підібраний, що, що добре буде робити. Ну але знову ж таки, чи не вийде так, що куплю, а на моїх полях той кут атаки, ну, неправильний буде. Ну, теж терзають якби сумніви, щоб, щоб знову не купити і знову не продавати. Бо не хочеться мені їх міняти. Хочеться взяти якийсь агрегат, який більш-менш нормально робить, і, і забутися за ту проблему, і акцент, ну, всі сили акцентувати на якомусь інших агрегатах, які треба купувати, а не кожен рік міняти на щось інше і, і знову, і знову міняти, і знову міняти. Також, також дивлюся ще на такі агрегати Скіф два і два, вони такі червоні, там диск винесений поза стійку. Ну, по правді, нема тут ні в кого таких, і нема в кого спитатися, ну, чи, чи рада та людина тим дискам, чи не рада. І ще дивлюся А Г М два і два, Степаненко, чи як воно там, чи Степ два і два. Такий, не то голубий колір, не то якийсь такий, такий специфічний колір, вони теж винесений диск поза стійку. Ну, по правді не знаю, чи, чи варто брати, воно ніби й добре по мокрому, але в мене, ну, не такі великі об'єми. Я, в принципі, якби і стійка, ну, диск був поза стійкою, мені б його вистачило, бо я за день-два, ну, під пшеницю, я пшениці багато не сію, мені день-два погоди, поїхав, зробив поля і все, і забувся. Нема в мене таких об'ємів, щоб там і по мокрому, і по сухому, ну, по, по місяцю дискувати ними кожну осінь. Мені ось зібрав сою, приїхав зразу, скільки тими дисками, думаю, два, два метри захвата, думаю, за годину гектар, чи два гектари за годину. Став за день часу по ті всі клаптики, городи побив. Хочу тільки навісне, не хочу прицепне, бо от такі городи, ну, Прицепне на, на тих кутах полів, піднімай постійно, заїжджай зад, вперед, щоб гарно зробити. Ну, не, не, не акуратно, на, на маленьких городах ними, ну, такі, треба довго розвертатися, довго крутитися, піднімати, жди, поки воно підніме, поки воно опусте. Навісні дуже зручно. І зручно тим, що буває, що треба навіскою жорстко, щоб трактор їх тримав, щоб їх по сторонах не кидало. А прицепні десь навіска чуть опустилася, ну, передній ряд поліз, їх вже в бік починають, вони вже боком ідуть. Відповідно, із-за того їх буде по сторонах кидати, ну, там буде краще робити, там буде гірше робити, нерівномірно буде робити. Ну, мені так, по крайній мірі, здається. Може, я і не правий. Ну, от такі, такі агрегати розглядаю. Може, ще якийсь агрегат в когось є. Бо, по правді, їх стільки багато, що навіть не знаєш, на якомусь конкретно акцентуватися. Е, також питання. Майже всі виробники, ну, А Г Д не знаю, а інші точно, диски в них є в різних виконаннях. З обслуговуючою ступицею, скажімо, і не обслуговуючою, що не треба навіть мазати. В кого є з необслуговуючою, розкажіть, наскільки вистачає вас того вузла, чи приходилося вам після того, як ви купили, ну, через скільки гектарів ви туди заглядували, що міняли ті підшипники? Чи не морочити собі голову і взяти обслуговуючи, там раз в декілька років пошприцював, щоб вилізла змазка, і пекти, і не дивитися туди. Наскільки то критична така проблема, навіть не скажу, чи, чи варто переплачувати, бо там і різниця не дуже й велика між обслуговуючий і не обслуговуючий. Там трошки просто конструкція ступиці не така в більшості агрегатів. Ну і підшипники там криті, і, і все. Тому теж якби, цей момент мене цікавить. І ще мене що цікавить в тому всьому, каток. Всі виробники, ну за А Г Д не знаю, бо А Г Д, чесно кажучи, тільки з кутника бачив катки. Чи роблять вони з полоси, з труби, ну навіть не скажу. Це треба до них, певно, дзвонити, запитатися. Просто ще старі диски не продав, то ще, ну, так сильно не видзванюю нікуди. Просто хочу для себе на, на чомусь одному зупинитися. Ну, крім А Г Д, інші виробники роблять три типи катків. Кутник, полоса і труба. В кого який тип катка і наскільки він добре себе показує. От, може хтось купив там умовно з труби, але йому не подобається, він хоче якийсь другий. Ну, якби брав нові диски, брав би з іншим типом. І чому саме? Ну, мене це цікавить, бо тому що не можу на одному зупинитися. З усього, що я для себе так зрозумів, з кутника мені не підійде, напевно. Тому що мокра земля, той кутник буде залипати, і по факту він буде як труба, напевно.
Будуть такі круглі планки. І ще, можливо, між ними набиватиме, наліпатиме із-за того. Тому дивлюся в сторону полоси і в сторону труби. Ну, по правді, не знаю, на чому з них краще зупинитися. Можливо, мені здається, з труби буде він міцніший, бо сама по собі конструкція труби така, що ну, її важче зігнути, важче прогнути. Але наскільки та труба буде бити краще, не знаю, от таке. Полоса, немає нічого проти, як вона буде глибину тримати, бо ж сама по собі полоса, мені здається, ну, буде глибше лізти в землю, не так триматиме порівняно з трубою, бо вона вузенька, чи то мені так може здається. Ну, напишіть, в кого який тип катка, і що ви, і що ви по, по цьому приводу думаєте, чи варто, чи не варто. Цікаво почитати ваші коментарі. Ну, поділіться своїми думками, може хтось якийсь там купив, вони йому не сподобалися і поміняв на якісь інші. І чим не сподобалося, цікаво, бо тому що просто не знаю. Всі виробники, якби всі, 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 всі себе хвалять і на чомусь одному зупинитися. Не хочу луханутися, отак скажу чесно. Тому що ці купляв, ну, не було альтернативи, вони мені так сподобалися, але в результаті, в результаті треба їх міняти на щось, на щось інше. Тому чекаю на ваші коментарі, дякую за те, що коментуєте, почитаю і на основі тих коментарів, мабуть, і виберу собі якийсь агрегат. Можливо, в когось, кажу, в принципі, зараз розглядаю цих чотири дискових, але можливо хтось ще якийсь свій варіант підкине такий, такого плану дискові. То, ну, подивлюся в інтернеті хоча б якесь відео чи фотографії. Бо, по суті, ну, дуже важко на чомусь одному зупинитися. Всім дякую за ваші відгуки. Будемо читати, будемо думати.